Попри всю цю чорноту, українська історія оптимістична. Тому що е, українська історія – це про те, що нас таки не знищили, що ми перейшли через це все. От е, те, що попри все, ми зараз маємо українську державу. Те, що попри все, через що перейшло, перейшла наша нація в двадцятому столітті, зараз ми здатні і ми створили армію, яка дивує цілий світ. Зараз ми створили державу, яка захищається від неймовірно потужного насправді агресора. Можна сміятися багато з Росії, але насправді треба розуміти, що ми протистоїмо дуже потужній системі, військовій, військовій системі. Тому, от ви згадували цей анекдот про бандерівця, як, як непогано ми, ми просунулися. Та от з перспективи, якщо дивитися на нашу історію, ми розуміємо все-таки, що є підстави для оптимізму. Тому що ми, ми просуваємося, ми, ми перемагаємо. І, і я переконаний, що от, оглядаючись назад, розуміючи, скільки ти пройшов, це додає тобі сили для того, щоб дійти до цього, до, до, до цієї мети, якою для нас є перемога. Тому не боятися цих якихось страшних сторінок історії. Врешті-решт, ну, ми все одно знаємо, що, що для, ми пережили ці сторінки, ми пережили Голодомор, ми пережили ті страшні репресії. Ми живі, ми маємо свою державу, а це означає, що ми здатні перемагати.